І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає мексиканець на Vz п'ятдесят п'ять, карта Вестфілд. Ну що ж, добре, я так розумію, подобається йому цей танк. Я бачу, що на стволі гармати є відмітина. Ну, а якщо є відмітина, значить багато на ньому грає і багато на ньому нахлопушує. Так, damage. Танкуємо. Я таки, знаєте, от як я відношусь до Вз, що він типа картонний, але ми бачимо, якщо грамотно на ньому грати, бачите, як він танкує. Вже тисячу з копійками натанкував. Та й в барабані дві кулі, я вам скажу, що непогано, так? тисячу п'ятсот вже настріляв. Так, ну тут із сьомої, е, без ОВНів вилазити ось так, це я думаю, що, ну, як вам сказати, ну це тупо, напевне. Не хочеться нікого образити, ну, грає як чудік. Бачу, що клан, е, ну, можна прочитати, є бой, так? <laughs> Класно. Нахлопушив вже майже три тисячі. Я чомусь так підозрюю, що тут буде по, не по ворогам, а саме от по damage. один-два по бою, мінус три тисячі, мінус три тисячі хп. Просадка по ХП команди. Де це ми так просадились, не зрозуміло. Начебто наш герой нахлопушує, а наші братіші нахлопушуються <laughs> самі. І дивіться, із сьомої ні, він що знає, бачите. Треба, напевно, тоді... Він не чудік, так? А він, напевно, трохи скіліще. Живий поки що. У нас тут така невелика дуель шістдесят Т П, нам приходиться виїжджати, отримувати урон на себе брати. три п'ять по бою, ну як, не те, що не good, зовсім не good. Як тепер витягувати? Хоча тут у нас ще залишилось братішів три тяжики. Тут з підпалом, ну просто шикарно. Три тяжики, один шістдесят Т П там по центру, щоб нам не нашпілювали з міста, так? Всі тут світяться кругом. Можна постріляти там і по грилю, можна тут і вазика підконтрити.
Ну і, напевно, треба ось там зліва об'єкт два сім сім забирати. Хоча можна нарватися на фоша. Так, тут ПВХ. Якраз так стоїть, підвернув башту чітко. Ну, хотів сказати, наш герой стріляє, кожен постріл е- в ціль, і кожен постріл пробиває, але, бачите, тут не пробив. шість тисяч настріляв, дві тисячі натанкував. Це вже круто. Я так рахую. Звичайно ж, наші підписники та глядачі, вони хочуть, щоб тут було по двадцять тисяч damage. <laughs> Пишуть мені в коментарях, що це за бій, там шість-сім тисяч, а чому не дев'ять тисяч, чому не десять тисяч настріляв, так? Ну, я ж, друзі, я ж не шукаю в реплеї, ну, як це другі блогери роблять. По реплеї бої, там, де по двадцять тисяч настріляно damage. У нас Replays від підписників. У нас прості гравці, які іноді такі шедеври видають в рандомі ще. Що, я думаю, не кожен кіберспортсмен так зіграє. Так, ну що, цей фош по нам стріляв неоднократно. Бабахи, ах, тут не попав, ну тут поспішив трохи. Ти бачиш, якийсь зачаклований. А буває таке, так? Якийсь танк, от не можеш просто попасти і все. Ну тут така зарубень була, дивіться, скільки трупиків стоїть. І шкода, що трупики протяжі наші були. Так, ну все-таки цю бабаху, е, бабаху хотів сказати, <laughs> ФВ бабаха. Зразу ж в мене така думка. Е, цього тяжика ФВ-ху ми ніяк не можемо доколупати. Ззаді вже нас оточують суперники, беруть в облогу, тепер вже дуже небезпечно. Тепер вже треба супер скіліще включити, щоб вимкнути, щоб була супер перемога. Так? Три вороги знищено, дев'ять тисяч шістсот настріляно. Ну, але, але, але. Якщо нам ззаді виїдуть, ось тут, бачите. Тим паче проджетон, і тим паче він пробиває. Ну, перезарядитися, встигнути. І дати йому скритом. Ах, шкода. Якби затащив, це було б супер епічно. Але і так епічно дев'ять тисяч настріляв, дев'ять тисяч шістсот навіть настріляв. Дякую за реплей, всім кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі.